Вау, тут стільки всього на вибір. Ой.
Ну, я хочу щось шоколадне.
Це буде зроблено. Вау. Отже, давайте візьмемо наш шоколад тут. Так.
І нам знадобиться багато цього. Давайте розтопимо трохи, поки не стане гладким. О, так, саме так. Давайте трохи перемішаємо. Досконалість. Саме те, що нам потрібно. А тепер наливаємо шоколад у кондитерський мішок.
Такий гладкий і солодкий. Давайте спочатку зробимо малюнок. Ми наливаємо шоколад прямо на трафарет, не поспішаючи, вся якість кола і... Як захопливо це робити! І готово. Добре, ось так. Поставте це ось так. Е-е, бабусю, можеш мені допомогти, будь ласка?
Звісно, ось, будь ласка.
І готово.
О, так, що ми тут маємо? Давай, роби своє, бабусю.
О, ну що мені робити? О, я думаю, я знаю. Гаразд. Давайте візьмемо шоколад і налємо його в цей черевик. Форма буде ідеальною. Трохи більше, прямо в каблук і зверху також. Налийте ось так і рівномірно розподіліть. Нам потрібно позбутися всього зайвого. Тепер потрібно заморозити це, і наше взуття готове. Давайте прикрасимо його кремом. Ось воно. Просто так ми додаємо трохи декорацій на нього.
О, так, не забудь про цукерки.
М, прямо на крем. Давайте зробимо це кольоровим. О, так красиво. Е, сподіваюся, моїй онучці сподобається. Вишенька зверху. І я готова.
Ну, давай, бабусю, це жарт. Подивися, що в мене тут. Це золота їстівна фарба. І, звісно, я збираюся нанести це золото на свій смачний шоколадний смаколик. О, так, не забудьте про цукерки. Знаєте, для чого вони будуть служити? Звісно, як діаманти. А ось і наша корона. Е, що ти робиш?
Кохана, ти щось придумала?
Що? Зачекай, ти вже все підготував? А я не маю жодного уявлення, що робити. Оню, ну я покажу тобі, як приготувати смачні ласощі за мить.
Дай мені позбутися цієї помади, а тепер заповнимо кожну з них різними кольорами кіт-кет. Спочатку кладемо їх у ці маленькі мисочки. Потім, звісно, ми повинні їх розтопити. Для цього я просто використаю перець чилі. Дай мені трохи його пожувати. Ой-ой, я горю.
Ах! Саме те, що мені потрібно.
Досконалість! Тепер візьмемо цю форму для помади. Спочатку наливаємо рожевий. Ось так. Тепер заморожуємо. Ура! О, подивіться на це! Шоколадна помада!
Ой.
Досконалість! Гей, бабусю, зупинись! Ось, Люба! О, вау! Як це смачно! Подивись на цю корону! Це для мене!
Дай спробую. М, так солодко, чудово. О, ням-ням.
Тепер давайте спробуємо це взуття. О, виглядає як у попелюшки. Таке маленьке.
Мм. Мм. Це таке кремове і шоколадне. Я люблю цей каблук.
І ця вишенька зверху. Досконалість.
А що це таке? Я не замовляла жодної помади. Ну, дай спробую. Гаразд. Ого. Мм, це так солодкий. Зачекай, це теж шоколад? Е, смачний. Я можу це з'їсти.
Так смачно. Ну, переможцем є моя сестра.
Отак, я ж казав, що виграю.
Ну, наступне, що я хочу, це кекс. О, я зрозуміла, Люба. Дай мені почати з блендера. Спочатку відкрий його, влий усі необхідні інгредієнти для тіста: яйце, борошно, трохи какао, молоко. Тепер ми повинні все добре перемішати. Потім виливаємо тісто у форми для кексів і ставимо в духовку. Тепер ми повинні почекати. Вау! Шеф, який великий кекс у вас!
Звісно, тому що я шеф-кухар.
Знаєш, а тепер мені потрібно полити цей смачний крем зверху. Добре розмаж його по верхівці кексу, ось так.
А тепер я прикрашу це льодяниками. Багато льодяників різного розміру. О, так. Не забудь посипати, бо посипка робить життя яскравим і легким. Смачно, правда? Е, бабусю, здається, твої кекси підгоріли.
О, ні. Це не може статися. Дай-но я їх дістану. О, яскраві та свіжі.
Ага.
Ну, тепер ми додамо трохи морозива зверху. Ось так. Морозиво падає. Поєднання гарячого і холодного ідеальне. Не забудьте додати трохи маршмеллоу. Але спочатку нам потрібно трохи їх порізати, щоб вони виглядали як маленькі кролики.
Ось мордочка, очі та вуса. Ей, любий, що ти робиш?
Зачекай, зефір. Мм, я люблю зефір. Я знаю, що я зроблю. Дай мені цю чашку. Спочатку я висиплю всі інгредієнти для тіста в цю чашку. Потім я все добре перемішаю і поставлю в мікрохвильовку.
Хіба ти не чув про кекс у мікрохвильовці? Ідеальний рецепт. Давай. Він вже готовий? Ура! Ой, ой, воно згоріло. Я перестаралася. Ну, мені потрібно якось це врятувати, тому я додам трохи крему зверху, тепер трохи посипки і думаю, воно готове.
Ось, Люба. О, вау! Стільки різних солодощів. Подивись на цей кекс у чашці. Дай спробую його ложкою. Мм, ну, досить добре, але зачекай. Фу.
На смак підгоріло. Фу. Тепер дозвольте спробувати цей льодяниковий кекс. Він такий величезний.
Ой, але це занадто важке. Я знаю, я просто з'їм усі льодяники зверху. Мм, вони такі солодкі та смачні. Тепер я занурю цю льодяник прямо в крем. О, так! Це так смачно! Я люблю це. Тепер давайте спробуємо ці кекси у вигляді кролика. Вони такі милі.
А вони такі милі. Ой. Дай спробую. Ой, воно таке холодне, але таке освіжаюче.
А що це таке?
Мм, маршмеллоу. Ну, переможниця, бабуся. О, любий, дякую тобі велике. Я ціную це.
Тепер я хочу щось випити. Гаразд. Ну, я майстер з бульбашкового чаю. Спочатку беремо мармелад, звісно, ведмедики гуммі. Кладемо їх прямо в цей стакан. Тепер додаємо трохи фанти.
Ось тут досконалість. Далі беремо соломинку і готово. Бачите, це ща, джесе, еца. Ну, це ніщо в порівнянні з тим, що я збираюся зробити. І спочатку я зроблю тапіоку. Ми виливаємо миски з тапіокою в каструлю і спочатку кип'ятимо. Потім виймаємо їх і виливаємо прямо в цей стакан.
Чим більше, тим краще. Всі люблять тапіоку. Тепер мені потрібен блендер. Давайте покладемо всередину трохи печива, орео, потім трохи молока. І добре все перемішайте. О, тепер давайте вилиємо цю суміш у чашку. Ідеально, трохи вершків зверху. І прикрасьте одним печивом Орео. Не забудьте про посипку і соломинку. І готово. Ем, ти щось приготувала, бабусю?
О, точно! Я забув. Я так захопився, дивлячись, як ви готуєте. Ну, я збираюся зробити кілька корисних напоїв. Спочатку мені знадобляться чорниці, потім, о, точно! Шефе, чи не могли б ви дати мені блендер? Дуже дякую. Давайте відкриємо це і висипемо всі інші фрукти, які я нарізав. Тепер покладемо їх усі в блендер і зробимо мультифруктовий смузі. Чудово! Давайте налємо це в склянку, прикрасимо фруктами і не забудемо про соломинку. Ми готові, Люба. Спробуй. О, вау! Все таке красиве! Дай-но почну з цього апельсинового напою. Мм, фанта з жувальними ведмедиками. Мені подобається. Тепер спробую цей напій з Орео. Ого, сподіваюся, він солодкий. О, це супер смачно. І в мене тут є маленький перекус. Я його обожнюю. А як щодо цього? О, здається, це з фруктами. М, ні, мені не подобається. А переможець – шеф-кухар.
Ура! Перемога! Нарешті я виграв! Ура!
Це новий виклик? Подивись на всі ці солодощі тут. Для чого вони?
Ми не знаємо.
Один, два, три, один. Гаразд. Це перше завдання.
Ура! Гаразд. Тепер я зрозумів. Давайте подивимося, що у нас тут. Так, шоколад — це те, що нам потрібно. Спочатку візьмемо ніж і наріжемо шоколад на шматочки. Ось так. Чим тонше, тим краще. Гаразд. Тепер нам потрібно його розтопити. І ми висиплемо нарізаний шоколад у контейнер і нагріємо. Потрібно робити це плавно, щоб він не підгорів. Як бачите, процес дуже швидкий. Ось і все. Перемішайте і візьмемо форми. Ці силіконові підійдуть чудово. Візьміть наш рідкий шоколад і налийте його у форми. Вам не потрібно наливати занадто багато. Тепер ми струшуємо, щоб шоколад рівномірно розподілився у формах, і виливаємо зайве. Нам це більше не потрібно. М? Ось що ми робимо. Ой, та годі, я теж можу це зробити, навіть краще. Мені теж знадобиться шоколад. Мм, це так смачно. Але ми використаємо більше і більше і більше. Цього має бути достатньо. Тепер нам просто потрібно все це розтопити. Це зробить багато смачного рідкого шоколаду. О, так. А поки чекаємо, можемо трохи пограти. Я люблю баскетбол. Ой-ой.
Ого, що це? О, ні, мій м'яч. Він зіпсований.
Це був мій улюблений ніж. О, мені так шкода, Трейсі. Будь ласка, не сумуй. Ось, у мене є ножиці.
Так, правильно, бабусю. Я можу вирізати цей м'яч зараз, а потім я візьму форму для виготовлення шоколадного баскетбольного м'яча. Дозвольте мені поставити це прямо тут, а тепер ми виливаємо весь шоколад всередину. Тепер нам просто потрібно рівномірно розмазати його. І відріжте зайве. Отак, нехай трохи підсохне. І готово. Подивись на цю половину баскетбольного м'яча. Тепер ми можемо наповнити цю миску різними цукерками, як ем енд емс. Ем... О, так, їх так багато. Тепер накрийте другою половиною. І у нас є величезна шоколадна куля. Подивись, яка вона чудова. Ну, ти чудова правнучка. Люба.
Гаразд, тепер моя черга. Візьмемо паличку, яблуко і чашку шоколаду.
Як ти думаєш, що ми збираємося робити? О, правильно, ми збираємося зробити яблуко в шоколаді та використати посипку для декору.
Чудово! Тепер обваляємо це в маршмеллоу та інших кольорових посипках. І ось так. Корисно і смачно. О, не забудьте про мармеладних черв'ячків для декору.
І ми готові. О, пахне так чудово. Хм. Люба, тобі варто спробувати. Шефе, що ви робите?
М? Тепер я навчу вас, як правильно декорувати. Але нам потрібно трохи підготуватися. Чудово. Почнемо з пасти зі смаком фісташок і наріжемо її. Додайте пасту сюди і дуже ретельно перемішайте. Тепер додаємо абрикосову і робимо те ж саме. Потім виноград, чорниця, полуниця і банан. Тепер давайте наповнимо наші шоколадні форми цими красивими десертами. Тепер покриємо зверху ще шоколадом і почекаємо, поки він затвердіє. І готово. У мене є красиві шоколадні машинки з дуже смачною начинкою. Хм, давайте покладемо їх прямо на тарілку.
І ми закінчили.
Ого, тут так багато шоколадних ласощів. Подивись на ці машини.
Я збираюся влаштувати гонку. Хто перший потрапить до мого рота? Ого, що це? У нього є начинка. Дай спробую. Мм, полуниця. Ого, абрикос, я це люблю. Це було мило. Тепер дозвольте мені розчавити цей баскетбольний м'яч.
Ого, в цьому шоколадному баскетбольному м'ячі так багато цукерок. Вау, я можу їсти їх цілий день. Ммм, смачно. Я люблю ем енд емс.
Мм, подивись на це. Яблука в шоколаді на паличці. Мм, смачно! І мармелад зверху.
Я люблю це, але переможець шеф-кухар.
Хтось у цьому сумнівався? Я професіонал.
Ну, цього разу зроби мені торт. Ура!
О, так, нарешті. Я дійсно хотіла зробити торт. Ура! Ой, Любий, що ти робиш?
Ей, перестань розкидати крем всюди. Так непрофесійно. Хоча мій торт вже покритий кремом, тож дякую за допомогу. Тепер ми збираємо торт з кремом різних кольорів і змащуємо кремом всі бісквіти. Не забудьте робити це рівномірно, ось так. Тепер банановий. Потім ще один. І все. Тепер нам потрібно покрити його зеленою мастикою. О, так, так гладко. Далі ми будемо прикрашати його, звісно, використовуючи ці красиві рожеві смужки. Тоді мені знадобиться більше рожевої мастики, щоб покрити це зверху. Ем, бабусю, це так старомодно. Ти бачиш, чого хоче твій онук.
Не ту бабусю. Я хочу торт, а не пиріг.
Ой-ой, ну я зроблю його багатошаровим. Бачиш, другий шар і третій. І ось воно. Тепер я просто додам трохи крему зверху. Я думаю, цього вистачить. Добре, більше крему. І намажте все, щоб приховати, що це насправді пиріг. Тепер додайте кілька квітів. Це буде виглядати красиво. І ось у нас велика щаслива усмішка. Так.
Бабусю, я теж зробив торт. Дивись. О, це прекрасно. Ти розумна дівчинка, онучко.
Ого, це дивовижно.
Це справжній торт, бачиш?
О, так, це таке високе і велике.
Так, і цього достатньо. Трейсі, відійди. Іди звідси.
Гаразд. Ну, мій торт не такий великий, як його. Ну, подивимось, що я можу зробити. Я дійсно сумую за цим. О, я знаю. Я замовлю інші шари.
Так. Тепер дозвольте мені поставити кожен один на одного. Ого, так, це було швидко. Чудово.
О, ні. Я думаю, я все ще можу це зробити. Ем, можливо, мені це не потрібно. Або так.
Я зроблю це так, ніби це з мультфільму. Пам'ятаєш, ми бачили це в сплячій красуні.
Така класна ідея.
О, ну, досить креативно, Люба. Ось, спробуй.
Ого, ну, це важкий вибір. Дозвольте почати з цього. Ой, воно таке яскраве і кольорове. Мм, і смачне. Так багато прикрас зверху. І це так смачно. Ну, давайте подивимося, що цей торт приховує. Ого, всередині желе.
Я люблю це. Мм, а як щодо цього? Такий креативний спосіб подачі. Воу, так само приємно зсередини. Мм, смачно.
Я люблю це. Так добре. Ну, а переможець? Хм, моя сестра.
Ура! Я виграв! Нарешті!
Ну, в цьому раунді я б хотів, щоб ви приготували мені пончики.
Це не проблема, Люба. Все зрозуміло. Думаю, я почну першою. Візьмемо тісто і сформуємо його за допомогою склянки. Добре, перший шматок готовий. І його покладемо на сковорідку з олією. Не забудь перевернути. Ой, так гаряче. Тепер нам потрібен шприц.
Ах, бабусю, я боюся цього.
Не забудь, Люба, це тільки для пончика і для джему, щоб наповнити пончик. Добре, ось так. Ідеально. Тепер робимо те ж саме з рештою і посипаємо цукровою пудрою. Хм, чогось не вистачає, але, думаю, все гаразд.
Бабусю, можеш бути обережнішою? Хм, це мій улюблений костюм. Гаразд. Спочатку використаємо кавунове желе. Давайте добре все перемішаємо. І ось воно. Готово. Давайте покладемо його у форми для пончиків і почекаємо, поки воно затвердіє. Але ці пончики виглядатимуть точно як кавун.
Вже готово? Так. Подивись на це, бачиш?
Фу, це тісто? Чому воно таке липке?
Мені потрібно щось придумати. О, точно! Я просто використаю ці печивні пончики. Подивіться на цей величезний печивний пончик. Вау! Я закінчила.
Ну, ми готові для тебе, Люба.
Ого, так багато різних пончиків. Подивись на ці. Вони виглядають як пончики-кавунчики, і вони з желе.
Ммм, насправді досить добре. О, а як щодо цих? Ой, вони такі пухкі. Ммм, і з джемом всередині. Ням-ням. І подивіться на цей величезний пончик. Це зі смаком Орео.
О, це так важко. Чому це так важко? Гаразд. Переможцем є моя бабуся.
О, дякую, любий. Я така здивована.